Добренького деньочка, пересадила я й другого огірочка, гляньте, й сюди добавила земельки. Принести треба шнурок, шпагат із теплиці. Я ніяк не схожу. На дворі холодно, не хочу виходити. Але ще нормально, отако, в такому стані. Потім я їх так пропущу отако сюдою, дивіться, сюдою або сюдою, отако от візьму сюди і будуть рости доверху. Розложила насіння, кавун Лакшері, кабачок Голден Глорі. Бачите, в мене всього 5 насінин. Кабачки я багато взагалі не сію. Оці 5 підуть на теплу грядку у теплицю, і мене вони цікавлять тоді, як вони саме рано починаються. Далі не цікавлять. Далі їх вириваю, викидаю. Диня от така в мене є, бурячок отакий є, огірочки. Всім гарного дня, мирненького неба всім нам.